Друзі, поговоримо, звісно, що у центрі Києва затримали чоловіка, який, ймовірно, підпалив електрокар. Горіло близько 10-ї ранку. Автівка стояла припаркована в дворі біля метро «Олімпійська». Поряд з палаючою машиною знайшли каністру, а поліція заявляє, що причиною пожежі міг бути саме підпал. Водночас є вже затриманий. На місці досі працюють слідчі. Люди також говорили, що чули вибух. Ймовірно, це був звук короткого замикання електричних батарей.
Чув вибух.
А де ви в цей момент знаходилися?
На работе, я вон там работаю.
Почули вибух і що пішли сюди, що побачили?
Нет, я пошел на свою территорию, там у меня сработала сигнализация в машине. А потом я смотрю, дым. Оттуда видно дым, и все.
Ми тільки що приїхали, не змогли навіть у двір заїхати. Тобто бачили цю людину, котру затримали за скоєне. Ми її ніколи тут не бачили. Тобто перший раз таке взагалі тут дуже тихий двір, ніколи нічого, ніяких тут скандалів, нічого не відбувалося. Тобто це просто нонсенс.